Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас у продажу Hyundai Tucson 2008 року з 2-літровим бензиновим двигуном на передньому приводі, на механічній коробці передач. Автомобіль приїхав з Європи в гарному такому чорному кольорі. Є косметичні підфарбування, але без криміналу, без шпаклі. У ДТП автомобіль участі не мав. На гарних нових легкосплавних дисках. Взутих нову зимову гуму, це її перший сезон. Подивіться на салончик. Шкіряний. Стан чудовий. По комплектації повний електропакет. Автомобіль дооснащений вже газовим обладнанням, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь. Гарний збережений варіант за свої гроші. Запрошуємо на тест-драйв до автопарку за адресою Михайла Грушевського, 15А. Також у нас є trade-in, кредит або лізинг.